Скільки платите за оренду квартири?
тридцять дев'ять тисяч. Пішли, покажу.
Ця будівля, так?
Так, восьмий поверх. Заходь.
шістнадцять квадратів, студія, простора, але маленька, навіть.
Кухні мені особливо не треба. Я все одно більшість замовляю, але якщо треба щось приготувати, тут є мікрохвильовка.
Мікрохвильовка. А що ви розігріваєте?
Ну, я більше замовляю, тому.
А.
Прямо під домом у мене метро, Хрещатик тут під домом, Макдональдс, отут Т Ц Глобус, отам, е, ну, коротше, Майдан Незалежності, п'ять хвилин Золоті Ворота, типу розв'язка, вона, ну, це просто центр е, всього центру.
А за людьми спостерігаєте звідси, тому що я просто бачу всіх.
Так можна сидіти, так дивитися, як вони всі тут малесенькі на челехах. Не дивуйтесь, що він прозорий і напроти вікно. Да? Ну, типу, логіка така є. Це моя подушечка. Її не можна нікуди дівати, вона тут має лежати.
Дякую вам дуже, що показали квартиру.
Та нема за що.